Друзі, привіт! Ви на трибуні. Ми вже майже п'ять років чи не щодня говоримо про найцікавіші новини українського футболу. І ми подумали, а чи не слід нам якось розширити формат? І нам прийшла ідея, що якщо зануритись в глибини футбольного інфопростору, продертись через хащі клікбейтів, через трештоки наших провідних українських футбольних блогерів, через всі пабліки і зібрати для вас цей смачнючий салатик, цю от булочку, щоб вам не треба було підписуватись на всі інші ютуб-канали по футболу, на всі пабліки, а просто зайшли до нас, все подивились, про все дізнались, отримали дозу хорошого настрою і пішли далі по своїм справам, там не знаю хто, кого, які вони є. Тож ми так і зробили. Це футбольно-новинне шоу «Заголовки». Я, звісно, зараз можу пожартувати на рахунок цієї назви, а особливо то, як я її е, озвучив, але в нашому футболі, якщо ти про це говориш, то ти або е, тренер, якого дістав Андрій Сеньків, або ти... Це футбольно-новинне шоу «Заголовки». Давайте пірнати. Герой У П Л Паламарчук піде на підвищення. Давайте коротко. Олексій Паламарчук, воротар Інгульця, встановив новий рекорд У П Л. Кіпер відбив пенальті у матчі з Карпатами, і це було шосте пенальті поспіль, яке він відбив в рамках У П Л. Це абсолютний рекорд чемпіонату. Звідси і такий заголовок від одного з сайтів, де написано, що, увага, тридцятитрирічний воротар встановив рекорд по відбиттю пенальті. І тепер він входить в сферу інтересів Кривбаса, Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, Полісся і кількох закордонних клубів. Закордонних, а як він вийде? І я вам відповім. А ви знали, що в Олексія Паламарчука є молдовське громадянство, бо народився він в Молдові? Думаю, що ви не знали, як і я нічого не знав про Олексія Паламарчука, коли він тільки а, починав за е, Інгулець феєрит, феєрити, і взагалі я такі історії просто обожнюю, коли про футболіста нічого не чули, він виступав на якихось таких е, рівнях не дуже потужних футболу, потім вривається в українську прем'єр-лігу і демонструє дива. До речі, воротар досить цікаво відповів на питання, як відбило і як так сталося. Та нічого, сам пішов, сам сфолив, довелось виручати, дивлюся, Бруніньо якось невпевнено йде. Взяв і відбив. І що цікаво, Паламарчуку слава не потрібна. Він вже в Реалі грав. Куди йому? В одеському Реалі грав у свій час. А взагалі, що це за прикол? Я не знаю, чому в одеських клубів так часто бувають назви Реал? Реал Фарма, так далі, тому подібне. Ні, я, звісно, знайомий з диканською Барселоною, це не прикол, але от чому в Одесі така якась помішаність на реалах? Можливо, ви знаєте, пишіть тоді коментар.
Названі головні претенденти на трансфер із Шахтаря. Українці зацікавили європейські клуби. Знаєте, ранок почався не з кави, а з чергового випуску на каналі Бурбас, котрий знову чимало наговорив. До речі, цього разу сам, без Губочита, але Ігор і без нього впорався з задачами колеги по передачі.
А тепер читайте по губах.
І якщо говорити про Шахтар, то інсайди від нього по клубу достатньо тривіальні. Наполі продали Хвічу, тепер є бабки на Судакова, Різника хоче купити П С В та Феєнорд, бо їх скаути досі не можуть відійти від матчу, де Різник встановив рекорд по сейвам в одному матчі Ліги Чемпіонів. Блін, мені завжди було цікаво, як сайти обирають, чий інсайд кидати собі в стрічку. Чим вони керуються? Авторитетністю людини? Ну так, Ігор Бурбас, мені здається, взагалі людина з від'ємним авторитетом. Словом, від Бурбаса по Шахтарю є ще цікавіша інформація. Егіналдо може змінити Шахтар на Болонью. Направду, там теж формулювання досить дивне, типу італійці, вражені тим, як Егіналдо показав себе в очній зустрічі. Ну, Шахтар замінить Пушича молодим, але всесвітньо відомим тренером. А тут ще цікавіше. Бо, по-перше, пише Марка, пишуть, що Маріно Пушич не виграє з Шахтарем чемпіонат, то його звільнять. Одразу виникає питання, сто відсотків відповідно його звільнять, бо, ну, мені здається, нуль процентів, що Шахтар переверне хід справ. А по-друге, пишуть, що Шахтар зацікавлений в Арда Турані, який нині тренує Еюпспор, тренує досить класно і навіть додають те, що його вже взимку хотіли придбати, але не вийшло. Фанати Шахтаря, як вам ця новина? І по Шахтарю поки все, але Ігор Бурбас накинув інформації по київському «Динамо». «Динамо» ухвалило гучне рішення щодо Ярмоленка. Інсайдер розповів, як легенда керує всіма процесами в клубі. Ну, на мою думку, гучність цього рішення не така гучна, як в заголовку, бо, в принципі, і так було достатньо очевидно, що після закінчення кар'єри Андрій Ярмоленко отримає якусь посаду в клубі. За інформацією Ігоря Бурбаса, він вже фактично є таким тіньовим спортивним директором, і всі важливі рішення проходять через нього. А кого підписувати, кого продавати, коли підлогу в туалеті мити, а коли не мити, коли треба поновлювати папір в факсі, коли не треба. Е, ну, а що тоді мається на увазі під е, словами «жодне рішення в клубі без нього не приймається»? Ну і щоб закрити тему «Динамо» на сьогодні, додам ще кілька інсайдів від Ігоря Циганика. По-перше, на думку Ігоря, зараз найкращий час для продажу Шапаренка. Е, як ніколи з Ігорем згоден. Згоден, по-перше, з думкою, що його вже перетримали, і згоден з думкою, що йому терміново треба міняти обстановку. По-друге, Циганик сказав, що в «Динамо» не розраховують на легіонерів. Але тут е, ця фраза звучить як постріл собі в коліно. «Динамо» розчароване е, рівнем тих легіонерів, які воно купувало останнім часом. Але, відверто кажучи, ну, в «Динамо» не розуміли, кого вони підписують, чи підходить рівень цих виконавців їм. Ну, і я не хочу негативом підкреслювати тему київського «Динамо» зараз, тому ось така от новина. Піхальонок почав інвестувати у «Динамо Київ». Звучить ніби волога мрія Ігоря Суркіса, щоб хтось ще інвестував в київське «Динамо», але ні, тут все правдиво достатньо. Просто Піхальонок купив франшизу «Динамо Кідс» і відкрив свою академію для дітей. А можете, до речі, теж це зробити. Це може зробити будь-яка людина, у якої є зайвих кілька десятків тисяч доларів. Мені здається, easy. І повертаючись до Ігоря Бурбаса. УАФ залишилася без одного з помічників Шевченка. Пост першого віце-президента організації залишив Павло Бойчук. Але поки не повністю, він просто ініціював це рішення, але його мають прийняти на конгресі УАФ. Тільки так це може відбуватися. І ви знаєте, по-перше, не підтримую ні ту, ні ту сторону, бо не має бути монополії в збірній по футболістам, має бути баланс, і цей баланс має тримати ця вертикаль, власне, влади, вона не має прогинатися між тією чи іншою стороною. А по-друге, в нашому футболі, скажу так, дуже мало світлих сил, дуже мало незаангажованих людей, які не підвладні певним організаціям, людям, конторам і так далі. Володимир Звєров, Ребров ще минулого року казав, що між ПАС та агентами йде війна. Він та Шевченко мають озвучити свою позицію. Підтримую. Ну, таку нотку серйозності додали, тепер посміємось. Бо випуски Ігоря Бурбаса неможливі без комічних моментів.
На матчі, до речі, не було е, видно на трибунах, як мінімум, так, Григорія Козловського, засновника футбольного клубу «Рух», і, за моєю інформацією, до кінця сезону не буде його видно, оскільки він же поїхав за океан.
Не приховую, я теж чув подібне, але от е- цієї неділі, будучи на Емілі в телецентрі, не забувайте, що я ще знімаюсь в передачі, в передачі «Футбол триста шістдесят», там всякі гарбалі закидаю, і там іноді від цього навіть смішно. Побачив я Козловського, який на Каділаці з водієм виїжджав з готелю, напевно. Е- він в Україні, власне.
А тепер читайте по губах. Як це розшифровується? Козловський Григорій Петрович. Саме так він підписаний в Telegram. Можете залітати, якщо хочете, до, до речі, щось написати йому напряму, передати десь там привіт в Майамі, щоб користувався, можливо, сонцезахисним кремом.
І якщо це реально Т Г Козловського, то я Григорію Петровичу дуже <laughs> співчуваю. Взагалі, навіщо палити було Т Г Козловського, якщо це реально його телеграм, то це, ну, така дурна ідея. А по-друге, ну, підписуватись, максимально натякаючи на те, чий це телеграм, це теж дурна ідея. Словом, інсайди, на які ми заслужили.
Колишня дружина екс-капітана «Динамо» розповіла, звідки бере гроші. Ескорт. Тут як з пихальонком, маєте зайві гроші, можете скористатись там. Весела компанія, гарбелі з «Динамо» тих часів. Взагалі цей спрут таких персонажів, я не розумію, як раніше футболісти на щось подібне велись. Добре, що зараз така зворотня тенденція, футболісти більш такі московиті стають, спокійні і так далі, але це от колишнє покоління і ці от персонажі, це, це, це крінж. Артем Мілевський, подивіться відео, Алієв в адекваті, де там видно, що він п'яний. Так, Артем Мілевський прокоментував відос з Олександром Алієвим, Алієвим, де його затримали поліцейські, його там спутницю, яка залазила на поліцейську машину. Ну, по-перше, очевидно, що Мілевський іншого не скаже. Вони зараз грають в Ігнісі, вони хороші кенти, ясно, що він його в якомусь сенсі підстрахує. Е, я скажу одне. Добре, що зараз Артем Мілевський не користується автомобілем. Можливо, би було більше таких, таких неоднозначних історій. У відомому українському клубі заговорили про єврокубки після важливої перемоги. Гроші не грають у футбол. Мова про Верес та Івана Надєїна, який сказав, що у Вереса ще є шанси поборотися за а, єврокубки. І в контексті Надєїна хочу сказати, що от, те, як нині будується Верес, е, яка у них стратегія бюджетна, маркетингова стратегія, як вони працюють з болівальником, це не може не подобатись. Клуб з таким невеликим бюджетом робить абсолютно, ну, не знаю, на дев'яносто п'ять відсотків правильні дії, як має розвиватись клуб з такими, власне, можливостями. Верес дуже подобається, і я переконаний, що якщо вони будуть притримуватись цієї стратегії, у них може бути і єврокубкове майбутнє. Агент Луніна розповів, скільки коштує український воротар Реала. Мова йде про тридцять мільйонів євро. Наразі знову закидають, що Реал не розраховує на Луніна. Мадридці не бачать в ньому в майбутньому заміну а, Тібо Куртуа, піддивляються там за виступами одного іспанського голкіпера, якого хочуть взяти. Цю історію ми вже чули дуже багато разів, ця історія вже трішки набридла. Лунін дізнався вирок Анчелотті на матч відповіді Ліги Чемпіонів з Арсеналом. Вирок такий, у Луніна травма, грати він не буде. Що за заголовок? Забарний зіграв усього один тайм за Борнмут в матчі проти Фулгема. Іраола продовжує виховувати українця. Річ в тім, що Ілля не вийшов у стартовому складі на цей матч, його команда перемогла, він вийшов на другий тайм. Оце так виховують. Виходить, Анчелотті просто виховує Луніна тим, що не дає йому грати замість Тібо Куртуа завжди?
Ну погодьтесь, що то, що то бред. Романтика на узбережжі. Забарна показала, як проводить вихідні з чоловіком. Oh my. Ну, Забарний — це просто якийсь тип з обкладинки плейбоя. Взагалі так візуально навіть не скаже, що він, знаєте, щоматчу рубає суперників. Більше виглядає, ніби він якийсь а, веб-дизайнер якоїсь фруктової компанії. Довбик може піти з Роми до прямого конкурента за п'ятдесят мільйонів. Італійський ЗМІ порівняв це зі зрадою Цезаря. Тут то Кальчо Естеро про це повідомляє, повідомляє про те, що Артем Довбик може і, як вони пишуть, хоче перейти до Ювентусу, там буде чистка серед нападників, і Довбик, Довбик може е, прийти, скажімо так, на допомогу. Відверто кажучи, в цей інсайт не дуже сильно вірю, оскільки в світі є чимало крутих нападників, а Довбику якогось резону переходити в Ювентус зараз я взагалі не бачу. Говорять про те, що е, в Ромі сподіваються, що Довбик залишиться, але я думаю, тут і без сподівань він залишиться на сто відсотків. Український шоумен розкритикував Довбика. Навіть Яремчук забиває частіше. Вгадайте, чий то комент? Ігоря Кондратюка. Ось це от реально експертний аналіз. Нехай запускає своє футбольне шоу. Чи може, до речі, може до нас його запросити? Друзі, давайте тисячу вподобайок і спробуємо зв'язатись з Ігорем Кондратюком, щоб він на якісь футбольні питання повідповідав. Мені здається, може бути круто. До речі, мене іноді називають молодим Кондратюком. Я не знаю, де я на нього схожий, але такі коментарі є. Трубін потрапив у шорт-лист Ман-Сіті. Одне із джерел серйозно закидає інформацію про те, що він реально є в шорт-листі. Містяни готові дати двадцять п'ять мільйонів євро, Бенфіка хоче сорок. Але тут скажу наступне. Я ненавиджу слово шорт-лист. Бо в першу чергу через те, що скільки там пунктів в шорт-листі? десять? Ну тоді вірогідність того, що Трубін перейде в Ман-Сіті один до десяти. Деякі формулювання від деяких джерел, вони справді іноді дивують, і мені, друзі, подобається, що в нашій рубриці є така е, прихована цінність, бо все-таки от ми обговорюємо якийсь заголовок і говоримо, що навіть по тому, як воно сформульовано, це якась абсолютна діч, не вірте в це ніколи. Е, а повірте, я знаю дуже багато людей з мого оточення, які підходять і кажуть, я сьогодні прочитав на сайті, що там, короче, Мудрик переходить в Байер Леверкузен. Я кажу, звідки ти взяв? Та ось же, подивись, там сайт sport точка true information крапка ua. Я кажу, чувак, це джерело може написати що завгодно, не вір в це, будь ласочка. Тому от таку от фільтраційну роботу, як мені здається, ми зараз проводимо, і мені здається, що це має нести свою користь, бо справді дуже багато різної фейк-інформації в наших футбольних соцмережах є.
Що буде з Мудриком? Челсі хоче позбутися сімнадцять гравців на п'ятсот мільйонів. Та мені здається, навіть Челсі, якщо продасть сімнадцять футболістів, у них там ще сорок сім лишиться. Загалом, ну, історія абсолютно зрозуміла, і якщо під неї, під цю чистку попаде Мудрик, тут нічого дивного не буде, якщо е- проба Б виявиться сто відсотків позитивною, я не здивуюся, якщо Челсі його продасть в клуб, який готовий почекати, поки термін дискваліфікації Мудрика не завершиться. Плюс є вже інформація, що Байно Гіттенс дуже хоче в Челсі, і, відверто кажучи, якби зараз Мудрик грав і прийшов би Байно Гіттенс, я думаю, у Мудрика би було дуже мало шансів справді конкурувати з цим футболістом. На мою думку, це один з головних проспектів вінгерського, вінгерського ремесла у футболі наразі. Достеменно, якщо ми залетимо Мудрика, достеменно ще невідомо, чи проба Б позитивна. Так, інсайди говорять про те, що там уже дев'яносто дев'ять плюс відсотків, що там все так, але поки точної інформації все одно немає. Друзі, ось такий от вийшов пілотний випуск новинно-футбольної рубрики «Заголовки». Якщо вам сподобалось те, про що ми розповідали, той пул новин, формат, в якому ми це, це вам розповідали, обов'язково пишіть свої коментарі, проявляйте активність, підписуйтесь на канал, у нас завжди все найцікавіше про український футбол. Я вам дякую за увагу, бережіть себе і па-па, не хворійте.